Всім доброго ранку. Хлопці беруться до роботи. Треба вкинути камінь. Ігор вже розібрав стіну дерев'яну. Наташа поїхала накосить теличці. Пасти нема де. Ми її вчора не вигонили, бо як вигнали, мушка її заїдала, очі прямо виїдала. І вона таке ганяла, вихилитала кілка, і ми мусили забрати назад її до хліва. В хліві мух нема. Тепер косимо жолоб кидаємо. Нема дощу, щоб росла, там повипасала, там старе таке, а молоденьке не росте, бо нема дощу, все висихає. То так находимо десь там по границях та косимо її в жолоб. Та сьогодні ми не вигонили. Так, хлопці займаються далі. Я нарвала редиски, вже редиска отака здоровецька, вже буде йти в стовбурі. Треба виривати та з'їсти її. Я думала його просто так накидати, накидати. Вони ні, ще вибирають, куди його покласти, щоб було до пуття.
Так, Наташа щось шкрабає на городі. Сапає. Жарко, тікай вже. Грудки перегортає з місця на місце. Так, наші хлопчики покинули камінь носити, поїхали десь за покупками, за якими нам поки не кажуть. Кажуть, що сюрприз. Ну, приїдуть, побачимо. Так, і клубничку вже треба збирати. Завтра, завтра вже позбираємо. Ще трошки вона підстигне. Так, капусточка вже підросла, вже треба їхати купляти, бризкати. Бо вже по пилиці море.
Білокрилка.
Білокрилка. Ну, я легше вимовити.
Ну сюди полилося, ой, як же.
Так, перчик сидить наш на місці поки.
Та ні, вже він підріс.
Ну, то що ж, він ще маленький.
О, ну то що?
А ми вже думаємо, що вже достигати має. Ще тільки посадили, вже хочемо, щоб був великий, а садили манюсіньким таким.
Ага. Та ні, вже він почав рости.
Кинули шлангу, пробували поливати трошки. Це діло поки закинули. Бо чого розкажи?
Чого закинули? Бо не видержує е, пускове на скважині. В общем, гріється. Часто треба пускати без гідро цього бачка. Окремо ставити кран, бо так набирається в бачок, а з бачка вже йде сюди. І часто запускається насос і перегрівається. Та й тепер треба переробити, але де ось ополили, та й тут можна ж сапати, воно ось земля яка, там тільки грудки перегортаєш.
Да.
Ну, мабуть, їдуть наші коробчонки.
А сапка клас. Сама сапає.
Да.
О, чую, да, трактор вже гарчить. Вже їдуть. Ось я ще посадила перчику. Ще отакого манюнького. Ну, я думаю, що він виросте. Хоч і дощі не дуже.
Ми кожен год його такий садимо.
Ой.
Так, викупив Ярик отаку прицепку. Така, що в такому хазяйстві дуже потрібна. А що, Ігор? Ого. Так, а Ігор викупив таку косілку. Зараз такі косілки не в моді вже.
Е, в моді.
В моді.
Да.
Воно з однієї сторони добре, бо воно відразу розстеляє, відразу висихає, звалкував і все, не треба перевертатися. З другої сторони, я так не люблю гребти.
Швидше сохне.
Да, швидше сохне, але я так не люблю гребти після такої косілки. Я за тридцять років так нагреблася.
То перевертати не треба.
Перевертати не треба, да, воно собі швидко висихає.
Грядку тут.
З гребку купив. О, ну все. <laughs> Якщо ще з гребку купляти косілку, то треба зо п'ять корів тримати.
Я мені тут робити. Ігор може.
Так, потягли до Ярика. Робота продовжується. Ярик грається в камінчики, вибирає, з котрих мурувати, а котрі в яму кидати. Стасік допомагає носити з Наташею. І я там деякий камінчик піднесу. Ігор складає.
Тетріс грай.
Фу, сонечко то пришкварить, то сховається. Ого, ще треба скільки камінь.
Поїхали хлопчики по камінь. Іду я подивлюся, може я хоч один камінчик поможу кинути. З мене така допомога, але хоч чуть-чуть. Заразом і на гарбузи подивлюся, трошки поправилися, підросли. Вже треба другий раз сапати, берізка розростається. Цей рік врожай на берізку буде. А де не зійшов, так він і не зійшов. Ярик знов взявся за молот.
Вже люблю я це діло.
Да.
Ну, він молодший від Ігора на десять років, то хай махає молотом. Так, щось я трошки зараз якогось камінчика вкину. Ти знаєш, скільки днів, як ми тут були? Тиждень є?
Є.
Як гарбузи підросли, да?
Билка не було.
Так, вже новий метод Ярик придумав.
Це не новий, це забутий старий.
Забутий старий, ага.
Угу.
З зубилом. А то мучився, бив, бив з розгону. Ні, той раз просто не взяли і не дивилися, чи є зубило. Був би той раз. О, та й розколов, яка плиточка гарна. Боже, а колись діди такі оці здорові каміння, як вони їх тягали сюди на ці фоси, на ці забори. А Ярик, у тебе там такі плити, да? Це можна скільки набити на щось, на хлів.
На хлібчик, да.
На хлів, тобі ще теж хліва треба строїти. Ой-ой. В якійсь п'ятирічці. Люди строїлися, строїлися. Робили, робили, та й затопило усе, та й де хоч людям дінься. От біда. Там розбомбило, там затопило.
Да.
Не хоче. Не хоче бути. Цей? За великий, давай.
Дали нарад робити каву. Тут кидав камінь, тут уже косить. Анжела свою косою новою, а Ярик старою. Щось там склав докупи, щось там косить. Там теличка була в'язана, перетоптала, що там краще випасла, а решта вони скосюють. Наташа вже нарвала гороху на передачку.
Вона казала трошки.
Трошки. Ага. А ти, Стасіку, наївся вже гороху? Ну, які вже повні гарні стрічки.
Угу. Ну і на смак такий, наче мені трошки вологи не вистачає, якби дощики якісь, ми ж його не поливали.
Добрий. Ага.
А так добрий, солодкий.
Так, ще лишилося. Ти обривав, ні, часник?
Ні.
Ні? А, ну то ж душно.
Тож я йому показувала.
Да, ще нам обірвати стрілки на часникові. А я піду трошки посаджу, у мене там скільки ямок деньків насаджу, намочила. Хтось наградив нас таким щастям. Хтось підкинув котенят. Троє котеняток, а вони дикі, до рук не йдуть. Тільки коло порога і граються мені в квітках. Що за народ? Держать кицьки, кицьки поросяться, а вони підкидають людям. Чиї коти? Купляю молочко.
Ой. Так, вже вечір. Заходить сонце. Ярик ще косять з Анжелою. Наташа готовить вечеряти. А я насаджую кабачки, огірки, дині там по скільки ямок нема. Ой, і так пройшов день. Всім спокійної ночі. На добраніч.